Козак Ріг. Ой. Легендарний засновник міста. Такий пам'ятник. Так. Зараз 8:20 почти. Уже нема настроєння з утра. Ой, все не слава Богу. У нас морозець, але хоч вітру немає, так холодно. Була тут в цьому районі по ділам, треба було. Ой, документи зробити. Тривога, цілий час стояли на вулиці люди. Тривога з вчорашнього дня у нас. 12 годин тривога. Градусів 7 морозу у нас. Ну, днем плюс. А що то часи як неправильно йдуть, чи що? Щас підійдемо. Ой. Завжди чекаємо. Це пам'ятник мені писали, я вже колись тут знімала, що мені написали, що це пам'ятник, це батьки ждуть ну, чекають додому з роботи шахтьорів. Завжди чекаємо. Це батьки чекають. Так, перейду тут. А ні, правильно показують. То мені помірещилось, що вони часи неправильно йдуть. Все точно. Я люблю свою тінь, тому що я стройненька, худенька, тінь брехать не буде. Гляньте, длиннонога. <laughs> Ой. Так, 8:30 я вже заморилася. А ні, неправильно показують, гляньте. Так і неправильно. 8:30, а вони чорті що показують.
Так, пройду сюди, то треба їхати далі. Ой. Снігу де більше, де менше, де слизько, де посипано, де ні. Так, по-разному. Я була в держустанові і щоб попасти туди, куди мені треба, треба приїжджати зарання. Я приїхала на 7, вже було 15 людей. Треба взяти талончик, оце ж талончик взяти, очередь. В общем, таке дурдом, понимаете, дурдом. Ой. І була тривога, ждали на вулиці цілий час, навіть більше, ніж час. В общем, я ні рук, ні ног не відчуваю, замерзла страшно. Я тільки переболіла і ще й не повністю. І мама хвора. Ходить дуже великий грип по місту, багато хворих, закривають садки, школи. І не тільки в нашій області, а і в других областях. Прапор, бачите, на місці. Вітру немає, то не колихається нічого. Оці прапорці, я взагалі не можу на їх дивитися, я не можу, розстраююся, страшне. Ужас. Гляньте, які бурульки в льоду. Так, бутики закриті ще, наверно, з 9. Тут тепло в переході. Ну, як тепло? Ну, так уже, щоб тепло. Ну, так тепло. Заходиш, такий дух теплий. Так, а куди мені йти? В яку сторону? Некоторі бутики працюють. Вже починають відкриватися. Ось книжна лавка, що я колись була закрита. Надо буде книжковий квартал. Тут продавець такий інтересний, бывший водолаз.
Таке спілкуватися з ним цікаво було. Надо буде прийти книжку якусь купити для мами. Так, я не туди вийшла. Не на ту сторону. Ну, ось побачила пекарня Франсуа. Надо піти кавуськи купити, зігрітися. Ой, тут так смачно пахне, всевозможна випічка. Ціни це за штуку 37, 42, 45 гривень, там по 90 грам, 80 грам. Також тут роблять хот-дог, різні напої, кава, чай, капучино. Я взяла американо і мафін білий лимонний. Хотіла сісти біля вікна, але там уже дівчата сидять. Дуже смачний мафін, ну мафін, кекс по-нашому. І дуже тепло, можна погрітися. Так, шикарне кафе. Хорошо, що я та побачила. Кафешка вообще чудо, чудо как хороша. Тепло, смачно, музичка така приємна грає, все як я люблю. Так, але треба йти далі. Куча ділов, ще тільки 9 годин ранку. День тільки починається, хай буде тихий день. Мафін такий смачний був, вообще білий. Крем лимонний, такий дуже-дуже смачний. Лимони по 60. Вони так нічого наче, да? Огурчика взяла. Ну, ось конфеты такі. Ну, це такі хороші конфеты. А ну,
56 гривен.
сейчас.
Надо?
Да, давайте мені в пакет все. Підождіть, я ще може, що-то, наверное, конфету візьму ще. Це вони тут різні, да? А ну. Ота. Банан. Це вони з орехами, да?
С орешками есть, да, без орешков есть.
Чи... Оце з орехами, да, як Прометей.
Ага, там это.
Підождіть, я ще візьму.
Ну, я
А, я думала, що ви вже этот. А ну, які ще з орехами, підскажіть? Бо я щось...
с орешками вот такая, вот такая. Там такой меленый орешек, не целый?
Це тут немає ото кокоса? Бо я...
Нет, это не кокос.
Ну, давайте оці два.
Кокосики тоже есть ушли.
Ні-ні, я їх не люблю, кокос. Да. А це?
Так.
Щось не добачаю.
Это тоже с орешками.
Ну, і отаких два дайте. Ну, ще найдіть мені. Так. Ну, все, хватить.
А горького перця нема у вас?
Горький тоже есть.
Горький є? Він горький?
Ага, чили.
А ну покажіть його. А, так, ну давайте пару перчин. По чому він?
15.
150. А, 15 один?
Ну да.
Ну, давайте, пару штук. Ще пороздивляюсь. 102. 50 капуста. А це молода?
Молодая.
Уже молодая есть чеснок, тыква. Ой, сушка яка красива. Картошка. Такі орехи. Лісні 250. Ну, все есть. Взяла огурца, конфет трохи, горького перцю, лимона. Хорошо, що есть термінал. Зайшла в Епіцентр тут. Я сперва подумала, написано Епіцентр, я подумала, що це продуктовий, бо куча продуктів тут. Соуси всі возможні. Ну, кажуть, оце всі ці соуси дуже шкідливі. Там сплошна хімія, не знаю. Краще соуси робити самому. Їх там нема що робити. В інтернеті куча, куча, куча рецептів. Ось чумак наш херсонський. Раніше там був, зараз під Києвом завод переїхав. Але це все, як вони пишуть, тимчасово. Настануть кращі часи, переїдуть назад. Дай Бог. Тут також ось є такий полочка, де можна пластир купити, ліки. Я замітила, що по всіх супермаркетах і в магазинах є такі, ну, як уголок, полочка, де оце можна купити. Перекис водню, ось написано, стане в пригоді. Не тільки в аптеках можна придбати, а і в магазині. І від горла ось гліцин. Що таке гліцин? Ось і вата. Ну, все вдруг що то. Ось і якісь трави, ірландський мох. Що це таке? У нас і свій мох є. Може, ірландський краще. Ось, гляньте, і ібупрофен. А, ібупрофі. <laughs> Ой, читаю, що попало.
Я зараз начитаю тут вам. Окопник. Може, мені це теж надо? Сабельник. Гляньте, що тут тільки немає. Тут усе є. Вітаміни. Ну, вітаміни це таке для продвинутих. Олія. Щось дешево тут воно. Оливкова. Чи це не дешево? А ось рошеновські батончики 23. Вони ж були по 14, по скільки. Вже подорожчали. Міленіум по 20. Хорошо, що я шоколад не дуже їм. Практично не їм. Це для котів, собак. Мені треба до джинсового комбінезону, ота, я не знаю, як вона називається. Потерялися, ну, щоб, ну, штучки такі железні, щоб лямки ті держати. Не знаю, де вони подівались. Галантерейних магазинів я не бачу. В місті ні одного не бачила, не знаю, де їх куплять. Кажуть, подивіться в епіцентрі. Ну, щось я тут нічого не бачу. Пластик. Боже, пластик 302. Капець. А ось гляньте, подушки з силіконом. І ось подушки. Гляньте, яка ціна недорого. Це хороші подушки. У мене така подушка. Я з Херсона привезла, бо на інших не можу спати. Це непогані подушки. Ортопедична подушка. Це теж хороша подушка. Оце взагалі класна подушка. Постільні набори, постільна білизна. Гляньте, який жовтий. Я взагалі жовтий колір дуже люблю. Дуже люблю. Гляньте, який класний. Прямо аж тепло стає, як дивишся. Це таке наляпісте, я взагалі не признаю наляпісте. Ну, хто любить. У кожного свій смак. Оце, гляньте, яке мрачне.
Ой, це вообще, гляньте. Півковдра. Що таке півковдра? Пододіяльник. Підковдра. Наволочка. Ось наволочка 115. Глянь, такий колір красивий. Такий оливковий. Гарний, ось гарний, глянь. Такі гарні кольори. А це що? Ой, а це таке чорті що. Ну гляньте, ну хто це такий купить? Може, кому й нравиться, звісно. Ну, комусь сподобається. Кожному своє, так сказати. Це простирадло на резинки. Такі ціни. А ось такі класні, гляньте. Це теж на подарунок можна. Це стекло і недорого. Да, таке симпатичне. Таке рожеве. На 8 березня можна брати, гляньте таке. Це таке під білочку. Фужерчики, бокальчики. Ось такий симпатичний. Медовий. Медового кольору. 170. Десь я їх бачила. В Аврорі, може. Ой, оцей такий гарний, гляньте. Переливається. О, гляньте, який класний. Прям як АБ. Фужерчики такі. Це ще нічого. Ой, ось такі стакани великі, гляньте. Це щось такий легкий. А чого він такий легкий? Ось все такі красиві. Ой, все красиве вообще. Це під мартіні. Цей гарний. Я дивлюся і сразу думаю, що можна сюди налити. Не тільки мартіні, що угодно. Пиво, лікерчик. Було б що наливати. Правильно? Ось такі, гляньте, класні кошики. Це такі, як дерев'яні.
Так, під хлібчик, під випічку. Такі кругленькі, вообще класні. Та й недорого. І ось такі, гляньте, такі дерев'яні. Ці подороже. Так виложить що то, да? Гляньте, яка красива, як тарілка. Ну, це тарілка, тут там сирок, колбаска. Це теж, це класні. Тарілки всі возможні. Ну, білі, це класика. Це мені подобається. 72. Що то недорого. Поменше. Такі ціни. І такі ось тарілки дуже класні. Гляньте, які великі. І такі самі ось поменше. І такий під перше, під борщик. Яка ціна. Такий колір такий класний. Ну, це таке чорті що, мені не нравиться. Ну, таке. Ось мелкі. Мені не подобається оцей узор. Якийсь він мрачний, ні? Гляньте, ну він мрачний. Може, комусь подобається, не знаю. О, це зовсім друге діло. Такі ціни на каструльки. Ось піндюрочка. З нержавійки дорого стоїть. Тут двойне дно. О, важкенький такий ковшик хороший. Гриль, скидка, бачите, 42% скидка на гриль. Так. Блендери. Чого вони такі дорогі, я не пойму. Це ж пластик. Наверное, от мощності. Це Тефаль 3 800 і 700. Тут, наверное, да, це тут мощність мала і фірма така не дуже.
Скидки. Тостер. А ось чайники, гляньте. Дуже скидки на чайники. А це що таке? А, віса. Ой. Попридумували. Ну, це для продвинутих, для тих, хто на дієті. Я вже в кафе там мафін з'їла, то яка з мене дієта. Це для дому. Зеркало. Ось гляньте, які сірники. Це здорові, мабуть, тут. 42 гривні. Навірно, такі длинні. На картинці, бачите, держить козак длинний сірник. Ось такі, а ну це глянуть. О, це длинні також. 36 гривень. Це обикновенне. Так, поки була в магазині, сніжок пішов. Погода міняється на кожному шагу, так сказати. Сніг іде, вам видно чи ні? Так, можна було б ще в котокафе зайти, зняти стрес, але нема часу. Ще куча справ. Там такі коти хороші, товстенькі. Можна їх потіскати. Ну, як потіскати? Щоб ніхто не бачив. Так, іду на зупинку. Сніжок іде, засипе зараз. Такий меленький. Не видно. Ось можна на самокаті доїхати додому.
Так, ну що, їду додому. Дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.